Друзі, психологічна порада простими словами. Чому так важливо залишатися м'якими людьми всередині і стримувати себе, і подихати, коли хочеться насправді відповісти різко, зробити боляче у відповідь? Тому що жорстокість лише множить біль, а м'якість, вона здатна зупинити цілий ланцюг страждань, які люди передають одне одному. У психології це називають ланцюгом болю, коли одна людина зранена чимось, несвідомо передає біль свій іншій людині через агресію, ігнорування, критику, осуд, порівняння з кимось іншим тієї людини і так далі. А та людина передає це все далі і так далі в сім'ї, в колективі і в усьому суспільстві. Другий приклад. У знаменитому експерименті Still Face Едварда Троніка мати спершу активно реагує на своє немовлятко, а потім раптово завмирає з кам'яним обличчям. І що ми бачимо в результаті цього експерименту? Дитина за лічені секунди починає нервувати дуже сильно, втрачати контакт, плакати і істерити. Це доказує, що людський мозок із самого народження налаштований на емоційний відгук, на емоційну присутність, на доброту. Ми не витримуємо байдужості. Наш мозок просто не витримує. І це не лише про дітей, це про всіх людей. Третє. У книзі психотерапевта Луїзи Тьєс описано, як співчуття в терапевтичному просторі діє саме по собі, майже як ліки. Дослідження показують, що емоційна м'якість – це не слабкість, а здатність врівноважити самого себе і заспокоїти нервову систему іншого. Таким чином ми лікуємо словом, тоном, поглядом, мовчанням без осуду, приймаючим ставленням до іншої людини. Тож наступного разу, коли хтось буде поводитися з вами грубо, спробуйте не відповідати тим самим, не робити боляче у відповідь. Не тому, що це потрібно потерпіти, не тому, що ви прогинаєтеся, а тому, що ви маєте вибір. Ви можете припинити ланцюг болю, повернутися до себе, залишити в собі свою м'якість, свою життєвість. Бо ті, хто вміє бути м'якими, це насправді дуже сильні, мудрі, зрілі, дорослі люди, у яких це вибір. І інколи саме м'якість, вона здатна врятувати стосунки, а інколи навіть і чиєсь життя. Тому я дуже вам раджу цим скористатися в вашому житті і не забувати про це. Дякую вам, що ви додивилися.